Я вітаю вас з святом, дорогі парафіяни. Я вітаю вас тією ласкою, що виходець з вашого села стався служителем Церкви Христової. Це є все-таки велика ласка у Господа Бога. І це вже є особливше благовоління до цілої громади. Нехай Господь Бог дарує вам ще багато таких людей, таких синів та таких доньок, які би могли святити себе Господу Богу на службу, бо це тільки той дар, який ми можемо Господу Богу дарувати від нас земних. Все інше, що ми робимо, це робимо для себе, це робимо у якихось власних цілях. А коли ми посвячуємо Господу Богу, то це є Божий дар. Само слово священник – це той, хто посвятив себе на службу Господу Богу. І нехай багато ще буде у вашій громаді таких людей, які би святили себе служити Господу Богу. Служити Господу Богу є велико, але ми посвячені служити Господу Богу для нашого народу. Велике лихо нас може спіткати тоді, коли ми служіння наше перевернемо в наших особистих цілях. І тоді вже ми стаємо рабами власних користів, для яких ми живемо, і здається, що ми посвятили себе не Богу, а пошукам користі. І тоді вже немає в нас ні Бога, ні нічого святого, ні народу, якому служимо. І в наших грудях немає українського серця, ані в жилах крові. Коли Румунія завоювала Буковину, то до кількох тижнів українці повинні були розмовляти румунською державною мовою. Але коли Україна сформувалася, <clears throat> то румуни можуть розмовляти в телевізор на своїй мові, і їм потрібно перекладача, вони не розмовляють українською державною мовою, вони ігнорують українською мовою. І по сьогоднішній день уже сьомий рік України незалежної, восьмий рік Православної церкви, а ми ще документації по установах ведемо на чужій державній мові. І якщо би так змінилася якась політична ситуація, завтра ми даємо нашим недругам Право хизувати тим, що українці не хотіли України, а краще воліли Румунію, бо навіть зберегли антимінс румунський у себе на престолі. Так бережно шанували чужу державу українці. Я перестаю розуміти тих українців, патріотів, священників, чи вони служать Богові, чи вони служать народові, чи кому вони служать. Немає ні святості Бога, ні святості української нації. Я не знаю, для чого служити так. І я хотів би, щоб з вашого села виходило ще багато священнослужителів, але щоб вони були честю громади, а не ганьбою. І щоб такі священники, прийнявши на себе місію, народові казали тільки правду і думали, як вивести народ з тієї чи іншої скрутної ситуації. Народ наш простий, селянський, він полюбив землю і день, і ніч порається, щоби вижити стайня і огород. <coughs> Але священник, голова сільської ради, представники району, ті, які взяли на себе місію вождів, ті повинні піднести голову і бачити політичні нюанси, бачити духовні можливості. І український народ, який сюди збирається на молитву, щоб він тут просвіщався, щоб він знав, що політика робить, і вимірювався правильно жити, колись у грядці, колись у стайні, а колись все-таки треба знати, що робиться з нашим українським народом, яку <coughs> направити, як формувати нашу державу, що потрібно. Потрібно і на місці мати церковцю, і все те, що до потреби церкви, але потрібно знати, що в нас є патріарх, і в нас є єпархія у Чернівцях, і ці потребують теж утримання. Патріотизм, любов до Господа Бога, оскільки вони посвятили себе виключно служити Господу Богу. <coughs> Але служба Господу Богу на землі заключається в служінні українському народові. Священникові передається Ласки Духа Святого через покладення руки єпископа на голову ставленика, щоб він <clears throat> прийняв Духа Святого і був того свідомий, що на ньому цей дар від цього часу спочиває, і Дух Святий через руки священника звершує таїнства. У таїнстві хрещення подається людині переродження, відродження від первородного гріха Адама, очищення, і людина відрікається від сатани і всіх діл його і приймає <clears throat> своїм царем <clears throat> Христа Спасителя. <clears throat> Через руку священника, коли людина визнає свої помилки на святій сповіді, священник читає молитву «Прощаю і розрішаю», розрішається людина від гріха. Гріх перестає існувати, вмирає гріх. І людина, звільнившися від гріха, приступає до святої чаші. У святій чаші через руку і благословення руки священника Дух Святий хліб і вино перетворює в духовну піщу, в тіло і кров Христа Спасителя, щоби так, як Христос Спаситель через утробу Пречистої Діви Марії стався Боголюдиною, щоб так і ми через прийняття тіла і крові Христа Спасителя сталися людьми обожненими. <clears throat> Отже, це Дух Святий звершує рукою священника. <coughs> Священник стається знаряддям у руках Духа Святого. Але священник не лишається безрозумним, несвідомим оруддям Духа Святого, але ще сам має той розум, який може збагатити посередництвом Духа Святого, якщо він просить Господа Бога, просить Духа Святого, який на ньому присутній, щоб він був послушним знаряддям, оруддям Духа Святого, щоб Дух Святий подавав ласки вірному народові, яких потрібно їм до спасіння. А разом, якщо священник, як повинен і вправді любить свій народ, то він думає, як помогти цьому народові.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай.